Дрон повертається, тобто ти видиш, що там тебе тряхнуло, тобто розумієш, що по тобі стріляють, вертаєшся, от, пропи, бля, простріляні, серви простріляні. Бомбим, бомбим, все, типа, гум вильоти, типа, і все, полетіли на гуманітарку, розвозимо воду пацанам і хавку. FPV залітала з зажигалкою і ще з одним секретним інгредієнтом. І вони вискакують, а ми зверху добивали.
Максимальна от вага от підйому, от яка була?
2,5.
2,5 – це максимум. А на яку відстань?
7.
7 км. А як камера у нічний або ранковий час, от коли світла от не так багато?
Мавіки вже літають з ночником, а ми ще летимо.
Сліпою.
Да. Ну, блін, такое. Якщо ти знаєш місцевість, якщо ти знаєш, куди летіти, то да, можна. Якщо це перший виліт, я би не рекомендував у такі моменти, типу або розсвіт, або закат, вже ризикувати, бо можеш блуканути.
Угу.
Якщо, типу, у тебе ж, якщо ти сам, ну, як пілот, ти сам розумієш, куди ти летиш, то, типу, да, і у тебе хороший штурман, штурман теж розуміє, я ж кажу, туди можна. В мене був прикол, там один стрілецький батальйон брав теж БПАК. Ну, у них не склалося з цим БПАКом, вони його швидко кончили, типу, ну і все, вони більше на ньому літати не будуть. І у них лишилося два дрона. Один був намокший, другому вони щось там самі крутили, передавили шлейф відео, ну, відеошлейф, ну, що на камеру йде. І, коротше, по тим дронам були питання. Я прилітаю на точку, відпрацьовую, влучаю, камеру піднімаю, а камера не піднімається.
Ого.
А камера, коротше, залишилася в 90 градусів, і я так і пер, блядь, <laughs> на позицію от з такою камерою. Тобто я бачив задні лучі, і все. Ой, не лучі, а задні ножки.
І повернувся от на позицію.
Да, з трудом, но типа штурман був класний, плюс я розумів, куди лечу.
Круто. А GPS часто от рятує в таких от випадках или ні?
Я ним практично не користуюсь. GPS єдиний плюс — це коли бувають такі моменти, що в тебе з'являються спутники над підерами. І от тоді можна кайфанути, бля, це переключитися в лойтер і отбомбитися ну, красиво.
Угу.
У мене один раз було, <clears throat> далі десь є відео, коротше, теж знайшли позицію підерську, а її розковиряли були пару днів назад FPV-шкою. І вони знову туди почали стягуватися. І я підлітаю, коротше, мені Мавік показує, типу, ціль, я підлітаю, стою на ціль, 26 спутників. Я, блядь, в лойтер і дві чіпаліни заряджені.
Ого. В основному втрата через що йде в цьому комплексі?
Втрата йде збивання зі стрілецької зброї. Ну, от останні 10 дронів — це все, типа, збито.
Збита.
Все збито, бо опускаємося низько, треба бомбити, типа, а вони повиставляли Цих, блядь, охотників з дробовиками і тупо валять з дробовика. Це так само і FPV-шки збивають, так само і нас збивають. І часто дрон повертається, тобто ти видиш, що там тебе тряхнуло, тобто розумієш, що по тобі стріляють, вертаєшся, от тут пропи, бля, простріляні, серви простріляні.
Вот это вот батка. Вот она простреленная. Проб простреленный. Вот этот луч отпал, блядь. Вот это вот все отгорело. Чудо какое-то просто.
Було десь два рази, що отстрілювали, я перший зброс роблю, а другий бачу, пф, просто бомба, бля, по тобою розлетілася і оцей пластик порозлітався.
І все. Тобто не так страшний РЕБ, як стрілкова зброя ворога, да?
Ну, з ребом ми плюс-мінус поборолися, да, зі стрілкотньою. Тобто, єдине, що тепер використовуємо, допустимо, якщо починають збивати, ну, ми ж з батальйоном працюємо. Тобто вони роблять простріл там АГСом або мінометом, щоб вони поховалися, і потім ми заходимо бомбити. А зараз взагалі, типа, займаємося не тільки бомбьожкою, а таким, як доставляємо воду на позиції на наші сухпаї таскаємо. І це, ну, це реально, пацани там, блін, тебе ждуть, скажімо, як Бога, коли він сидить без води, без їжі. Було не один раз, що типа, ну, допустим, батальйон виходить по міту на мене, а я чую у нього задній фон, ну, типа, хтось, ну, по рації, типа, чуваки з позиції кажуть: блін, ну може хоч там банка тушонки какая-то у пацану є, хоч що-то, типа, хай скинуть. І то есть нам уже на позицію батальйони завозять воду, завозять сухпаї, і, або бомбим, бомбим, все, типа, гум вильоти, типа, і все, полетіли на гуманітарку, розвозимо воду пацанам і хавку. Казати, що це краще, ніж FPV, допустим, теж не скажеш, бо FPV робить свою роботу теж, ну, непогано. Допустим, ми низько не можемо спуститися, ми кидаємо зверху, допустим, туди, де FPV не може залетіти, бо там багато гілок. Тобто ми можемо це або підготувати, скажімо так, плацдарм під FPV, тобто спалити щось, розчистити ці гілки, блін, накидати, допустим, РКГ, розібрати вход якийсь, допустим, РКГ-хою, щоб FPV потім залетіло, бля, влучило.
Угу.
Є таке, що ми іменно в дирочку туди не можемо попасти, а FPV може туди попасти.
Може.
Теж дуже була у нас ще така тактика, FPV залітала з зажигалкою і ще з одним секретним інгредієнтом. І вони вискакують, а ми зверху добивали.
Весь там от мілкий ремонт ви своїми силами закриваєте повністю, да?
Два БПАКа я отримав, оце от зараз прийшло ще 20. От за 20 дронів я от один віддав хлопцям вчора, це у якого проблеми чи з мозгами, чи з компасом, він постійно хоче, щоб його калібрували.
Угу.
Типа, оце от єдиний дрон. Все остальне ми, в принципі, виконуємо самостійно.
Було таке, що і розбивали дрони, і були донори, типу, міняли. Він класний, що він, типу, конструктор, розумієш? Типу, ти, блядь, тут открутив, там открутив. І тут, щоб ти розумів, виходить, мотор з польотником.
Угу.
Він з'єднаний не напряму, а через роз'єм. Отсоєдинив мотор, все. Бо є такий дрон, допустим, він розбився, типу, він уже, типу, ми його відремонтувати не можемо, але є запчасті, які там.
Угу.
Тобто ми пішли, його забрали, і от у нас був такий один донор.